Битва при Антітамі у вересні тисяча вісімсот шістдесят другого року стала кінцем Мерілендської кампанії військ Конфедерації. Проте вона не стала кінцем Північно-Вірджинської армії, адже генерал Лі зміг відвести свою армію у Вірджинію. Детально про цю битву я вже розповідав в одному з минулих своїх відео, посилання в описі. Обов'язково його подивіться. Зате для федерального генерала Джорджа Макклеллана Антітам став кінцем військової кар'єри. Дії генерала, а точніше бездіяльність у битві, стали останньою краплею для президента Лінкольна. Він зняв Макклеллана з посади і відправив у відставку. Колишній головком не засмутився, адже тепер він отримав змогу повністю зайнятися політикою. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році він стане суперником Лінкольна на президентських виборах. Кандидатуру генерала висуне Демократична партія, яка буде виступати за примирення з Конфедерацією і завершення бойових дій. Постало питання, хто очолить Потомакську армію. Здавалося, що простіше за все прямо підпорядкувати її головнокомандувачу всієї федеральної армії генералу Халику. Проте він не мав жодного авторитету у війську, і командири на місцях часто ігнорували його накази. Та й Лінкольн відкрито втручався у хід бойових дій. сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят другого року Лінкольн призначив командувачем Потомакської армії генерала Емброуза Бернсайда. На той час йому було тридцять вісім років. Бернсайд мав ірландське і шотландське походження. У молодості воював з індіанцями, а у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році вийшов у відставку. Майбутній генерал зайнявся розробкою вогнепальної зброї і створив карабін Бернсайда, який потім широко використовувався під час громадянської війни. У довоєнний час Бернсайд познайомився з Лінкольном і Маклелланом, що в подальшому суттєво вплинуло на його кар'єру. У громадянській війні він брав участь з самого початку, пройшов через першу битву при Булран і кампанію на півострові. При Антітамі він командував дев'ятим корпусом і прославився кривавим штурмом мосту через річку Антітам. Бернсайд не хотів брати на себе командування Потомакською армією. Він прекрасно знав долю попередніх командармів – Макдауелла, Поупа і Маклеллана. Для всіх них командування армією стало кінцем їхньої військової кар'єри. Проте Лінкольн вдався до шантажу. Він пригрозив Бернсайду, що якщо той відмовиться, то армію очолить генерал Джозеф Хукер, з яким у Бернсайда були погані стосунки. Врешті-решт генерал погодився. І зразу він отримав наказ президента почати наступ проти військ Конфедерації. Лінкольн знав, що конфедерати зазнали великих втрат при Антітамі і тому вважав, що треба добити противника. Президенту були потрібні перемоги.
При Антітамі фактично була нічия, а перемога при Шайло дісталася занадто дорогою ціною. До речі, про битву при Шайло у мене на каналі теж є відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Уже через два дні після призначення Бернсайд відправив у Вашингтон свій план операції. Генерал вирішив здійснити відволікаючі демонстраційні дії неподалік Воррентона, а потім стрімко переправити свою армію через річку Раппаханок біля Фредеріксбурга і далі наступати на Річмонд. Командарм вважав, що зможе обманути досвідченого генерала Лі, ну і через Фредеріксбург він хотів прорватися до ворожої столиці. Лінкольн не був задоволений цим планом, він хотів, щоб Потомакська армія атакувала армію Лі і знищила її у бою. Натомість Бернсайд хотів уникнути великої битви і хитрим обхідним маневром захопити ворожу столицю. Врешті-решт Лінкольн прийняв план Бернсайда, адже іншого плану у нього не було. п'ятнадцятого листопада армія Бернсайда почала рух на півночі Вірджинії у бік Фредеріксбурга. З самого початку все пішло не так. Проблеми виникли через затримку з доставкою понтонів для переправи через Раппаханок. Також на додачу пішли сильні дощі, що ускладнило рух війська. Та й було чимало помилок Бернсайда при управлінні військами. В результаті Потомакська армія рухалася надзвичайно повільно. Звісно, що генерал Лі швидко дізнався про всі плани противника. Північно-вірджинська армія почала рух до Фредеріксбурга. двадцять третього листопада в цей район прибув корпус генерала Джеймса Лонгстріта. За наказом Лі він зайняв оборону на висотах Марі на захід від міста. двадцять дев'ятого листопада сюди ж прибув корпус генерала Кам'яної стіни Джексона. Він зайняв оборону на березі Раппаханока на південь від міста. Таким чином, північно-вірджинська армія заздалегідь зайняла оборону, причому Лі наповну скористався перевагами місцевості. Битви ще не сталося, а план Бернсайда уже повністю провалився. Можна було припинити рух до Фредеріксбурга, але командарм федералів через страх перед президентом вирішив продовжити операцію. До речі, доля дала Бернсайду останній хоча б примарний шанс на успіх. Коли у Фредеріксбурзі ще був лише корпус Лонгстріта, передові федеральні загони могли форсувати Раппаханок і взяти місто. Проте Бернсайд не скористався цією можливістю. Він вирішив повністю зосередити свою армію і лише тоді почати наступ. В результаті йому довелося мати справу з усією армією генерала Лі. Настав грудень тисяча вісімсот шістдесят другого року. Федеральна армія стояла навпроти Фредеріксбурга. Від міста її відділяла річка Раппаханок. Спершу Бернсайд розумно вирішив не штурмувати ворожі позиції в лоб. Він хотів форсувати річку на південний схід звідси, але Лі передбачив такий хід і відправив туди дві дивізії. Врешті-решт генерал прийняв ризиковане і приречене на великі жертви рішення форсувати річку саме у районі міста Фредеріксбург під вогнем всієї ворожої армії.
Напередодні битви Бернсайд провів реорганізацію свого війська. Він створив так звані гранд-дивізії. Праву гранд-дивізію очолював генерал Едвін Самнер. У її склад увійшли другий і дев'ятий корпуси, шість піхотних і одна кавалерійська дивізії. Центральну гранд-дивізію очолював генерал Джозеф Хукер. Вона об'єднувала третій і четвертий корпуси, шість піхотних дивізій і одну кавалерійську бригаду. Ліва гранд-дивізія генерала Вільяма Франкліна складалася з першого і шостого корпусів, шість піхотних дивізій і одна кавалерійська бригада. У резерві стояли одинадцятий і дванадцятий корпуси. Три гранд-дивізії ускладнили управління військами, і тому уже після того, як Бернсайд був знятий з посади, від цього експерименту повністю відмовилися. Загалом напередодні битви Потомакська армія налічувала сто чотирнадцять тисяч осіб. Північно-вірджинська армія генерала Роберта Лі, як завжди, уступала противнику у чисельності. Вона мала сімдесят дві з половиною тисячі вояків. Розділені вони були на два корпуси під командуванням генералів Лонгстріта і Джексона. У ніч на одинадцяте грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року сапери федеральної армії розпочали наводити шість понтонних мостів. Два були на північ від міста, один на південній околиці міста і ще три на півдні від, на півдні біля впадання у Раппаханок невеличкої річки Діпран. Звісно, що конфедерати відкрили вогонь по ворожих саперах. Тоді Бернсайд наказав висадити десант на ворожому березі. О п'ятнадцятій годині під прикриттям артилерії Союзу бійці сьомого Мічиганського і дев'ятнадцятого та двадцятого Масачусетських полків на човнах висадилися у Фредеріксбурзі. Десантники відтіснили ворога від берега і почали бої на вулицях міста. Бої йшли за кожен будинок. Щоб прискорити зачистку міста, Бернсайд наказав відкрити шквальний вогонь з усіх гармат по місту. Звісно, що про долю цивільних ніхто не думав, і частина мешканців міста загинула. Фредеріксбург палав. Вулиця за вулицею стиралися з лиця землі. А в цей час федеральні сапери завершили будівництво понтонних мостів. Проте все одно переправа армії затягнулася на кілька днів. Гранд-дивізія Самнера переправилася дванадцятого грудня. Гранд-дивізія Хукера переправилася тринадцятого грудня. Тільки переправившись через річку, федерали кинулися грабувати палаюче місто. Генерал Лі розлючено заявив, що федерали набагато гірші за давніх вандалів. Протягом одинадцятого грудня успішно переправилася через Раппаханок гранд-дивізія Франкліна на південь від міста. Тут вогонь конфедератів був швидко придушений федеральною артилерією. На додачу конфедеративні дивізії Ерлі і Деніела Хіла за наказом Джексона відступили південніше від міста. дванадцятого грудня Бернсайд дав усний наказ своїм командирам. Франкліну він наказав завдати головний удар по правому флангу противника. Але потім командувач скасував свій же наказ. Тепер генерал Самнер справа і генерал Франклін зліва мали завдавати удари по флангах ворога. Цими атаками вони мали змусити Лі відступити. При цьому одна з дивізій Самнера мала прорватися безпосередньо через місто.
Холодного і похмурого ранку тринадцятого грудня почалася битва при Фредеріксбурзі. Її огляд почнемо з подій на півдні. Франклін наказав командиру першого корпусу Рейнольдсу здійснити атаку силами дивізій генералів Міда і Гіббона. В тумані федерали почали наступ у бік залізниці до Річмонда. О десятій годині туман розсіявся і по них відкрила шквальний вогонь кінна артилерія з корпусу Джексона. Серед жертв цього обстрілу був начальник кавалерії лівої гранд-дивізії бригадний генерал Джордж Байярд. Артилерійський снаряд потрапив йому у пах. Наступного дня бідолаха помер. Він не дожив лише чотири дні до свого двадцятисемиріччя. У відповідь артилерія Союзу почала потужний обстріл ворожих позицій. Завдяки цьому дивізія Міда відновила наступ і почала штурм лісистого хребта, де засів Джексон. Мід мав лише чотири з половиною тисячі вояків, у той час як Кам'яна стіна мав тридцять п'ять тисяч людей. Спершу удача була на боці Міда. Його бійці змогли розбити бригаду генерала Грега, а сам цей генерал отримав смертельне поранення і незабаром помер. До рук федералів потрапив бойовий прапор дев'ятнадцятого джорджіанського полку. Сам цей полк був розбитий і втік з поля бою. Бій був дуже запеклим. У першому теннесійському полку конфедератів за час битви змінилося три командири, а у дивізії Міда через втрати вибула більшість командирів. Проте успіх Міда не був вчасно підтриманий, адже дивізія Гіббона наступала дуже повільно і зазнала таких великих втрат, що навіть її командир отримав важке поранення. Франклін кинув на поміч Міду дивізію генерала Бірні з третього корпусу, але цей командир злякався і так не зрушив з місця. Тим часом Джексон завдав контрудар дивізією Ерлі. Конфедерати відкинули дивізії Міда і Гіббона на вихідні позиції. У цей же час у резерві Франкліна ще були двадцять тисяч бійців, але він так їх і не вів у бій. Та й Бернсайд якось зовсім забув про свій же ж наступ на лівому фланзі. Поки йшов наступ Міда, головні події відбувалися північніше у районі Фредеріксбурга. Вранці генерал Самнер за наказом Бернсайда відправив в атаку дивізію генерала Френча. Ще тоді, як вона зосереджувалася для атаки, по ній відкрила вогонь артилерія півдня. Завдання для цієї дивізії було самовбивчим. Через відкриту місцевість вона мала штурмом взяти висоти Марі, де за кам'яною стіною біля дороги Телеграф Роуд стояв корпус Лонгстрита. О десятій годині розвіявся туман, і федерали почали наступ. Під сильним артилерійським вогнем вони почали лізти по багнистих схилах, схилах висот Марі. Втрати були шаленими. Наприклад, бригада генерала Кімбола втратила двадцять п'ять відсотків особового складу, а її командир був поранений. Бригади полковників Ендрюса і Палмера втратили половину солдатів. Це був справжній м'ясний штурм. За дивізією Френча настала черга дивізії генерала Хенкока, того самого, який пізніше прославиться у битві при Геттісбурзі. Її бригади були знищені, так в ірландській бригаді з тисячі двохсот вояків було вбито або поранено п'ятсот сорок п'ять. Потім у бій вступила дивізія генерала Говарда, але й вона була розбита. Таким чином, усі три дивізії другого корпусу були майже повністю знищені.
Конфедерати за кам'яної стіни розстрілювали ворога, як у тирі. Тоді Бернсайд наказав наступати гранд дивізії Хукера. Цей генерал поїхав у штаб командувача і спробував його умовити зупинити наступ, але командарм був непохитний. Тим часом Лі посилив оборону висот Марі дивізією генерала Джорджа Пікета і бригадою з дивізії генерала Джона Белла Худа. Федерали побачили рух ворожого війська, але помилково подумали, що воно відступає. Тому одна з дивізій п'ятого корпусу пішла в атаку, але була розбита. Незабаром Хукер неохоче частиною своїх сил атакував противника, але потім припинив атаку і відступив. Врешті-решт, увечері тринадцятого грудня Бернсайд нарешті припинив наступ. Біля підніжжя висот Марі залишилося чимало важкопоранених вояків Союзу. У ту холодну морозну ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня над полем бою лунали крики цих нещасних. Сержант армії Конфедерації Річард Роуленд Кіркленд не витримав їхніх страждань і без білого прапора кинувся допомагати пораненим солдатам федеральної армії. Бійці Союзу побачили це і не відкривали проти нього вогонь. Лише чотирнадцятого грудня Бернсайд попросив у Лі перемир'я, щоб забрати вцілілих своїх поранених. Після цього федеральна армія відступила за Раппаханок. Битва при Фредеріксбурзі коштувала для федеральної армії дуже дорого. Вона втратила тисячу двісті вісімдесят чотири бійці убитими, серед них два генерали, дев'ять тисяч шістсот пораненими і тисячу сімсот шістдесят дев'ять полоненими та зниклими безвісти. У конфедератів загинули шістсот вісім осіб, з них два генерали. чотири тисячі сто шістнадцять були поранені, а шістсот п'ятдесят три потрапили у полон або зникли безвісти. Головною причиною поразки федералів стали помилки генерала Бернсайда. Криваві м'ясні штурми укріплених висот були справжнім безумством. Правда, треба зазначити, що через майже вісім місяців, третього липня тисяча вісімсот шістдесят третього року при Геттісбурзі, помилку Бернсайда повторить Лі, і дивізія генерала Пікета буде знищена у такій же самій самовбивчій атаці на укріплені ворожі висоти. Генерал Бернсайд після цієї битви ще місяць прокомандував Потомакською армією. Але навіть після зняття з посади його військова кар'єра не завершилася. Він продовжував брати участь у бойових діях. Фіналом військової кар'єри генерала Бернсайда став так зва-, стала так звана, е, став так званий бій біля Воронки, так званий його так називають, під час облоги Пітерсбурга у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Але про ці події ми колись я розповім у відео якраз про облогу Пе-, Пітер-, Пітерсбурга, вибачте. Тому обов'язково дочекайтеся до цього відео, а для цього підписуйтесь на канал, ну і ставте лайки і коментуйте, е, сьогоднішній мій випуск. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Фредеріксбурзі? Пишіть свої думки в коментарях. Ну і знову ж таки, як завжди, я змушений просто це повторювати, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і поширюйте це відео у соцмережах. На все добре, бережіть себе, до побачення.